15 березня. ФУТЗАЛЬНА ЛІГА ПЕРЕЯСЛАВЩИНИ. У університеті. Героям слава! ЖУКСТОР БОСС! Оце буде! Оце буде! А що буде, будемо дивитися, друзі. Буде чудово. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість бути присутніми, а хлопцям грати. Слава Україні! Героям слава! Ой, чудово! Дивимося. Розпочалася гра, друзі. Рівненько. Рівненько. Рівніше не буває. ЖУКСТОР БОСС. Пока без помилочок. Ручечки і ножички працюють в обох командах. Петя Висоцький, сидя, обігрує стоячого. І таке буває, друзі. І таке. Подачка. Ану, коли там буде вже, ох, трошки дріблінг. 3 минути зіграно, 3 минути зіграно. Поки тільки накрутка йде обох команд, друзі. Поки накручується. Трохи накрутяться. А тоді вже рушить. Команди рівненькі. Рівніших не буває. Костя, Варцев. О, трошки не дійшло. Трошки не дійшло. Вася. Рушив. Да. Костя. Ні. Петя Висоцький на себе м'ячик. Притяг як магнітом. Потужний. Магніт потужний. Спрацював. А там колотнеча. Ано-но, ано впрягається Валік. Денис. Що там? Савченко. О. Варцев. Вирветься. Не вирвався. Завалили трошечки. Легенько тільки. Легенько. І воно не засчиталося. Завал. Завал не засчитався, друзі. Опа! Ох, трошки не доохнуло. Хороше.
Хороше. Кидочки. Ох. О! Оно дев'ятка! Столяренко вискочив на подміну. На подміну і завалив зразу. 1-0 на шостій хвилині. ЖУКСТОР виграє у Боса. А це вже інтрига. Що там? Що там? Столяренко. Вася. Оно-но. Оно-но, оно-но. Оно завалив! Ярик завалив. Там чуть не на жовту можна натягнути. Мабуть, пробиватиме. Ану дивимося. Ану дивимося. Вадимчик на ударі. І як воно случиться. Ух! От случилось. Трошки блок. Трохи блок Костя. Костя Столяренком.
А якби це вже Жук грав?
Що там? Ах, не дотіг ножку, не дотіг. Не дали опустити. На м'ячика Саня Погодін. Ярик. Столяр. Вадимчик. Що там? Що там? Костя. Петя. 8 хвилин зіграно, 1-0. ЖУКСТОР виграє у Боса. Перший тайм. О! Запух. Вицепив. О! Мимо. Ярик. Що там? Що там? Вадимчик на ударі. О! Підковернув Ярик. Підковернув, буде штрафнючий. Столяренко пробиває штрафний. Бос. Бос. Затримав. Саня Погодін. Два. Ех, трошки. Трошки рано. Костя. Вадимчик.
2 в 2. Ні. Чудово. Ілюха вийшов з воріт, забрав. Отбив. Столяр. Не дають. Не дають комбінацію. Чистеньку спробувати посмакувати. Костя. Чудово. Петя мимо. Да, переход м'ячика. І туди. Ой, ні. Ой, ні. 8 хвилин першого тайму залишилося. 1-0 БОС. Пока програє у Жуксторе. Що там? Що там одміряють? Одміряють крокоступи. Ух ти! Одміряють і знову. Що там? А там? А там Костя! Робить рахунок 2-0 на користь Жуксторе, друзі. За 7 хвилин до закінчення першого тайму. Валік. Ану, є! Є, бистренько один одійшов. 1-2. БОС поки трошки програє, але ще часу хватає. Хвата, друзі. Арцев. 5,5 хвилин ще залишилось першого тайму. 1-2, БОС програє.
Федерації опять банда собралася, блядь. Ловлять рибу.
Ой.
Будуть цього.
Одміряють, одміряють, друзі. Хороший. Ще лучший. Що там? БОС. БОС. Штурмує. Штурмує. Жукстор. Але штурм може бути з обох сторін, друзі. Обох сторін. Можуть бути прильоти. Можуть бути. Ой, хороша. Хороша м'якенька. А тут чудово. Ілюха, Вася Савченко.
Що воно? Що там? 4 хвилини. Ще грати в першому таймі. Оно! Оно! Хороший! Оно не пройшов. Оно, но. Оно що витворяють? Ой, уже винесли! Уже винесли з воріт. Мов би на попінку взяли, друзі, і винесли. Він уже був занесений, його винесли. От вам і до кінця. <laughs> До кінця. Да. <laughs> Ой, ще навалакаємо лишнього. Нельзя. Костя. Що там? О! 2,5 хвилини. Ще залишилося першого тайму дограти командам. ФК,,БОСС програє ЖУКСТОР. 1-2. 1-2, там воно костельнули. <laughs> Костельнули. Зразу буде свисточок пробивний. Погодін і Висоцький. Зразу буде свисток. О! Ні, не докотилось. Не докотилось, не дають докотитися. Костя там перехвачує. Перехвачує чудово. 1,5 хвилини. 1,5 хвилини у цьому таймі. Уй, бомбезно. Одна хвилина. Ще зіграти першого тайму. Жуксторе, Варцев. Ох, трошки мимо! Ярик, трошки мимо. Да. 50 секунд. Ой. Подйом з розворотом. Варцев накрив Петя. Оце не дать і не дав. Чудово. 20 секунд. Ні, ні.
Ні. Розпочався другий тайм, друзі. 2-1. Рахунок за ЖУКСТОРи проти Боса. Другий тайм. Що він принесе? А комусь не принесе. Три очки. Або по одненькому, або щось буде. А кому що, покаже, друзі, концовочка. А концовочка ще 20 минут. Там буде усе. Федя Висоцький. Вася Савченко. Ух ти! Ух ти! От вам і концовочка 2-2. Ще тільки почався другий тайм, а воно вже назріває інтересне. Валік, Петя Висоцький. Кидочок откидний. Малий Вадимчик. Але стримав недозволеним методом. Вася! Високо. Високо. 3 хвилини зіграно другого тайму. 2-2, друзі. ЖУКСТОР БОСС. 2-2. І там тепер кидок откидний в обраточку прилетіло. Вадимчик на ударі. Можна просто Савченка туди. О! Заблокували. Ярик! Ярик! Отпустив м'ячика. Отпустив. А треба було трошки не відпускати. Заплутали. Заплутали. Ярик. Ось 2 в 1. Ні, ні. Варцев на Канавасі. Що там, друзі? Штрафненький, пробивненький, легенький. З розвороту не доходить. Валік, хорошо. Хорошо, працюємо, Костя. Хорошо. Хорошо. Столяренко цапок вицепив. Штрафненький. Що там? М'якенько. М'якенько. Сидоренко? Ні. Немає. Завершення немає. 5 хвилин зіграно. 2-2. Другого тайму. Ще 15. Ще можна накидувати. Одній другій команді накидати, насипати. Опа! Ярик.
Валік. Що тут? Буде удар. Не дали. Точно не дали. Заблокували. Столяренко. О! Чуть не закотило. Само. Чуть-чуть ні. Чуть-чуть ні. 13 хвилин залишилося гри. 2-2. Петя Висоцький пробив. Ох, і дивися, двойний в одне і третій. Чуть не вліз. Петя. Ой, Валік! Вася. Де вдар? У дорозі. А дорога дуже, дуже пошкоджена. Вистрибує. Ух, блок! Ні. Ану, де там? Що там? Не дають, тільки валяють. Валяють і не дають. Дві. 2-2. Хто битиме? Висоцький. Прямий чи Ярик? Вася Столяренко! Ух! Оно. Ножка заблокувала. І дітвора, прихильники футболу, друзі. І дітвора. Ой, хорошо. Петя Висоцький. Валік. Вася Вакаті. Столяренко. Дуже потужний. Не догнали. 10 хвилин залишилося. 2-2. ЖУКСТОРЕ. БОСС. 2-2. Рівна гра. Результат рівний. Пока. Друзі, пока. Пробую, друзі. ЖУКСТОРЕ. Пробую Саша Погодін. Валік. Оце вам. Ні. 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 Лежать. Лежачих не б'ють. 9 хвилин.
Ще зіграють обидві команди. Чудово, чудово. Хороша гра, емоційна, але спортивна. Але спортивна. О! Блок від Блоча. Петя Висоцький робить рахунок. 3-2, друзі. Бос виривається вперед за 8 хвилин до закінчення гри. 3-2. Оце починають. Пробіжки, Валік! 4-2! Бос! Бос, що то? Поперло. Поперло, друзі. Ох, чуть не витягував Віталіч. Але він збоку. Збоку допомагає поки команді Бос у цій ситуації. Але він ще покаже. Покаже свій вихід. Ми заснимемо його, друзі. Кому за 60 у команді. Це рідко таке буває, а в нас воно є, Бос. Котре вирушає в атаку. Що там? Не дають, не дають. Варцев. Столяренко. Нема нічого поки мов би. Що там, Петя Висоцький? Трошки лучше откотиться. Откотиться, щоб тоді знову накатом. Накатом рушить. Ух ти, чуть не був накат. Петя. Ох, недобавки. Недобавки не дали. Варцев, Столяренко. О, вище кидочок воріт, вище заплуталося. Ярик. Ух, пробив! І п'ятий. І п'ятий. Ярик. Молодець. 5-2. Бос проти Жуксторе виграє за 5,5 хвилин. Потужний удар. Столяренко став на ворота. За 4,5 хвилини до закінчення гри. Столяренко на воротах. Рахунок 5-2 на користь Бос. Варцев. О, хороший. Хороший. Не пройшов.
Що там? М'ячик. Чудово. Вадим. О, Цапук. Оце. Оце вицепив. Вася. Цапук. О, на воротах. Брати на воротах. Високо. 3:20 до закінчення. Петя. О! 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 Шостий. Шостий на табло. За 3 хвилини. БОСС виграє в ЖУКСТОР. На полі, як я й говорив, уже Віталіч. І ми чекаємо від його блиску. <laughs> Блиску спортивного, друзі. Дякуємо чудовому спортсмену за те, що в такі роки, друзі, працює разом з молоддю на площадці. На площадці. І підтримує. І підтримує команду. І це чудово, друзі. Федоренко. Добіг, добіг. І тягне. Не витягнути. Свисточок. Ось свисни. 1,5 хвилини залишилося командам. 6-2. БОСС виграє. Що там? А там боротьба. О! Петя Висоцький. Сьомого за одну хвилину. Сьомого. Заносить. Заносять. Чудова, важка гра обох команд. Результат на табло. Півхвилини залишилося до закінчення гри. Дякуємо, друзі, обом командам. Дякуємо ті, хто... О, буде кидочок відкидний. Дякуємо організаторам футзальної ліги Переяславщини за організацію. Молодці. Спорт працює в університеті. І всі Усім вітання, друзі. Вітання.